Сьогодні буде виживання у Києві. Це буде, мабуть, саме краще виживання, яке взагалі-то буде. І, як бачите, мапа була дуже велика. На годинниках в нас 12:45. І ми поїхали. О, і всім привіт! І ось я вже у Києві. Я бачу тут всякі машиночки. Ух ти, дивіться. Вот, і планую якось виживати, треба якось. Ой, ух ти. Тут що-то поставилось. Ух ти, <laughs> навіть. Ох. От, і буду тут щось робити. Коли вже буде результат, то включу камеру. Ну от, ребят, я все-таки знайшов їжу, знайшов все, а от так і не зміг знайти жилье, так що обустроївся тут. Я думаю, пора поспать. Як бачите, вже ранок, все світло, людей поки що немає, та їх тут взагалі майже немає. Я ще встиг прокрастися ну, ось цю штуку, тут людей немає, чому я тут і вирішив поселитися. Ось так от, кому цікаво, виглядає ось така годинник. Ну там ще я розрив шляхи, я тут цілі катакомби виривав, тому що в звичайних будинках в мене не виходило. Ну і ось тут вже вулиця. О, встиг. Фу. Я вбився б. Тут стільки домів, ну я вирішив на цьому поселитися, але ось ще одна моя остання катакомба. Катакомба, я так сказав, і це ось. Я її ще не встиг порозглядати, але вона прикольна. І моя місія спуститися туди. І не питайте, як я сюди спустився, но вроді би все. Но, нормально так. Опа. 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 Так, все. Тут дуже темно, факелів в мене немає, ну, а ліхтарі дуже Вже такі непопулярні. Ну, ви ж самі знаєте, це ж все ж таки місто Київ, які факела. Це вже більш досвідчене місто. Так, і я думаю, треба пройти сюди. Треба розбити це скло і це скло. Та йо-моє, я знов не можу, треба. Мабуть, ще. От скло тут дуже гарно ламається. Та йо-моє. Я вже. Так, а куди? Це розбитися. Ладно, мабуть, кудись треба вам, щоб вам не було нудно, в якесь цікаве місце вас відвести. Я думав довго, куди вас відвести, і подумав, що в глобус. Це така в реальній житті теж таке є, я там був. Там купу смачної їжі є, от, і ми заходимо. О, там ліфт я вже бачу. Я не хочу на руки ці все показую. Оба. І. Ні, ну я розумію, що класно подивитися, але я був в надії, що це ліфт. Людей ще досі немає. Я ж вам казав, що людей тут щось бракує. Ух ти, якийсь апокаліпсис. Це що, паркур, таку пібів, пібів. Ну, мене на це цікавить, я прийшов. Ох, тут сразу пахне смачненьким. Мабуть, недавно хтось що тут. О! Ох, столи. Та я. А, це ліхтар. Я думав, він ще світліше. Ух ти! А що ви продаєте? Я ні у кого голови не виривав мене. Тобто це всього лиш. Що? Ага. Ух ти, а вони щось А. Да, в мене, як бачите, <laughs> тут показуються предмети, які в мене трохи є. Останні. Останні. Ну, у вас то хоч щось є. То ю. Ух ти, холодильник. Ах, вони його зачинили. Ну, як бачите, тут вони посадили якісь пуголовки. <coughs> Я трохи кашляю, болію. Вот.
Я наскільки знімаю цікаве відео, я просто вам, тим паче, хто не знає, це... Я знімаю щось цікаве, в мене якесь зілля. А, воно для пиття, ну ладно, воно мені не треба. Стоп, а тут хтось... Миша? Що? Що тут миша робить? Я тут помітив, я тут ще швидко блоки ламаю. Тут багато, бачите, я ж казав, що кризис. Всі продавців немає взагалі. Ух ти, швидкі тут сходи. О, тут, бачите, нікого немає. Все порожньо. Не знаю, з чим це зв'язано, навіть бібліотека, нічого. Ого! Ну, це, мені здається, може прикрасити мій інтер'єр. Я не знаю, навіщо мені бумага. Ух ти, тут ще якісь сундуки, а це я бачу, вони порожні. Порожньо, порожньо, я не знаю. Я думаю, що електрика на... <coughs> А, в мене зараз в руках. Я не знаю, навіщо вони мені, но я думаю, для профілактики. Якраз, щоб ви поїхали в Київ, знали, де що. Воно не прям все правильно. Ух ти, які тут швидкі. Так, я вже на цьому поверсі. О, це ж... Убирайся. Це ж, я знаю, це метро. Я ж кажу, я був в Києві. Зараз ми на головну вулицю вийдемо. Ой. Та я не знаю, мені не подобається, що воно тут все так Стоп. Катакомби. Дивіться, ну але, як на мене, вони нам не потрібні. Так, я вже збився не йшов. Як бачите, під нами катакомби, але піді мною немає вже. Прикольно, що все ламається, як в креативі. Не знаю. Давайте. Де я? Де мій дім? А, вон мій дім там десь. О, кінь в Києві і куча вівці. Ну, оба. Оба. Ну ладно, нехай будуть, плавають. Їм ніхто не заважає. О, Христя, чи хто це? Я не дуже на них розуміюсь. Я хотів у вон тому готелю поселитися, но не вийшло, я ж кажу. Тут людей немає, грошей немає. Тому купив на останні гроші. До речі, от цього скіна, ну, на справжньому Києві я не бачив. От і є чим я ще, і Грошей не дуже. Ну, а в мене взагалі їх немає, і прийшлось жити он там, от на верхівці. Ну, я думаю, от мені от цікаво туди залізти. Я чистий скалолаз, я все-таки зміг це. Да, хто ці плити робив, мабуть, трохи не дуже зробив. Ну, це не важно. Головне, що я все ж таки знайшов якусь путь. Як бачимо, ми це, але я чого-то не хочу. Ведь я ж кажу, я сюди ладно забрався. Ну, це я ж кажу, у нас міні-екскурсія. А якщо я спригну, я уб'юсь чи ні? А? Вух! Ти що це? Що трапилось? Я вже на тому світі? Я досі падаю? А. А я думаю, от признайтесь, такий ефект, как будто бы я падаю. Ну, я просто кажу, я маяки не дуже часто будую. Я взагалі от эти от ці на маяках не шарю. Вот тому я не дуже знаю на цих всіх спецефектах. І знаєте, я знаю, що там якась там радуга дружба була чи що. Я думаю, прогульнутися он туди, я думаю, якраз оно буде. Якраз що ми ж як туристи, а туристи, знаєте, не сидять на одному місці, просто. Секундочку, дела позвали. Ой. О. Так, ребят, я знайшов новий будинок, я не знайшов. Да, на жаль, не знайшов ту арку дружби, чи як вона там називається. Як бачите, ну, хто знає Київ, то знає, що вона там. Ну, може, вона справді там десь далі, но просто зараз вечір, може, воно не прорисовується. Я тут, бачите, вже трохи бази зробив. Ось, не знаю. Я там. Ось. Ну так от. У мене трохи предметів. І як бачите, ні, там вже, мабуть, карта обірвається десь там. І поки що я зато знайшов ось таку місцевість. Я не дуже знаю, що це, я ж кажу. <coughs> Я в якомусь будівлі. Пишіть, хто знає, що це за будівля. Так і. Ать, ать. Як ми вже знаємо, якщо ми впадемо з висоти, ми тут наб'ємося, хоча. Это. Дроп.
Так, і я знову на криші. Опа. Хрьо, хрьо. Давайте подивимося. Ага, ще є тут така церква. Ну, знаєте, давайте в церкву. Залетів. Нет, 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 нет. А, я забув. Тут все ж таки ми не б'ємося. Ну, а знаєте, це. О, давайте на машині проїдемося. Пі-пім. Ладно, це класні штуки, але, знаєте, дуже класно, це міні-подорож. Йдемо по головному шосе. Так, і ось вже, я не знаю, це Софійська площа чи що. Хоч бери в Київ зараз, їдь і дивись. Так. О, в мене за тебе не в мене в руці драбина. Ну, я думаю, ви і так це знаєте. Так, ну. Всі вже знають, що в мене драбина. Так, і драбина закінчилася. Зараз хожу ще за драбиною. Ну і ось драбина в мене в руці. <coughs> Блін, хворію трохи. Блін, ну би можна було б літати. Взагалі було. А то блоки, може, можна. Офігеть. Ви це бачите? В мене немає слів. Звісно, в церкві стільки ґрунту я не бачив. А це ж вона мене дамажить буде. Я тут не сумніваюсь, я навіть перевіряти не хочу. Нет! Нет! Ні! <laughs> Я то хотів би ще трохи. Прикольно, що тут ламати можна швидко. Опа, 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 опа. Так, треба використовувати Shift. Опа. Ну. А, ця штука. А, це я тут використовую. Блін. То казав, що мені жалко все тут розбирати, но, знаєте, все одно це всього лиш карта. І під кінець відео, здається, що зараз все розбомблю. Просто мені треба на кришу, як ви знаєте, є. На кришах можна побудувати дім. Ну, я не про це, я про те, що от мені от головне дві речі, які мені хочеться тут побачити. Це краса, тобто краса, вид і реалістичність. Я в церквах не бував в Києві, ну.
Я не дуже віруючий, тому не бував. Та йоме, ні, ні, ні. Паркур, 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 йоме. Я паркур з лесенками не люблю. З драбинками. Опа, та йо-моє. Я розумію, що я куча драбин взяв, но. Да-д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 а. Я думаю, майже у кожного була проблема з цими драбинами. Нет, shift. <laughs> Люди, я це зробив. Я це зробив. Ось. І навіть не знаю, що казати. Можна отак от. Пі-піу. Я не знаю, просто мені незвично, що я не отримую урон. Я майже завжди виживання грав, ну і знаєте, непривично грати в виживання, де ти не вбивайся. Ограбление, ограбление, стой на місці, ограбление. Драбина кінчилася, я зараз клікаю, не можу, драбини нема. От жаль. Називається марнотратство. Так, що ми бачимо? Ух ти, автомат! Автомат, автомат. Вижу цель, не вижу препятствий. И чё? Вот бы тут можно было вообще летать. Шо, красный, зеленый? Оба. Мені показують зеленый. Я ничего не нарушил. Та ё-моё, вот все. Червоного немає. О, автівка, давайте, пограблення. Я захожу. А ну-ка, а ну-ка, віддайте місто. О, драбина все ж таки є. Я ж не бачу свою руку. Ну, мабуть, там дві залишилось. Так, ну давайте кудись вже зайдемо, а то ми стрибаємо, якось навіть не цікаво. Ладно, я, мабуть, вмикну камеру, коли побачу щось таке цікаве. Вот. Ну, я думаю, так от. Пам'ятаєте цю вулицю, по якій я тільки що пройшов? Оказується, якщо по ній прийти в цю двір, то дивіться, тут кучу блоків, кучу редстоунових блоків, що? До речі, я не помітив, там на дорозі драбини валялись. Ось, ну їх не було. Тільки що я бачив, людина пройшла. Але, на жаль, вона мене проігнорувала. Я кричав їй: "Стій". Ну, я їй так не казав, но просто вона була якась дивна. Я привітався, а вона мовчала. І пройшла. Ні, тільки в цей раз це вже була не голова від Стіва.
А то, <laughs> пам'ятаєте, коли ми прийшли, ідемо, ідемо, а там голова Стіва просто така мене зустрічає. Така hello. Так, ми на криші, але я пропоную сунутися туди. А, паркур, паркур, паркур. Сьогодні за нашою телепрограмою це паркур від картоплі. Так, туди ми не зможемо залізти. Ну, добре. А, це що, це що? Так, йдемо сюди. Я бачу, тут ще гарний простір. О, заліземо он якраз туди. Пів. Якраз би факел би ще не помішав. Я не знаю, зараз же ж не ніч, а на ніч я знайду нову жертву. Мені здається, на цьому будинку якраз він мені якось до душі впав. Може, на ньому зробити причал. Опа. <coughs> Я дуже вибачаюсь, просто я хворію. От, і. Ого! А стоп! Знайоме місце, так? Так, я помню його. Негайно полізли, невже? Невже? Та блін, чому не ставиться? Я ж знаю, що їх багато брав. Знову закінчились. Я вже їх винайшов, ну, не винайшов, а так сказати. Опа, опа, опа. Так, а. Блін, не можу сказати, я ж тут простір великий. Опа! Так, треба таку штуку, як драбину, економить, ведь я мало взяв. Тільки не кажіть, що я. Вона кінчилась. А, ні, не кінчилась. Да ви. Це годинник. Ух ти, тут вже 26? Я думав, це вони тут години не йдуть. О, це ж вон ще моя база. Я думав нову прилягти. Так, а чому я в руках? О, ліжко. Ну все, пора попрощатися від ліжка. Що я скинув? Я скинув драбину. Так, треба лізти. Як бачите, в мене ще путь туди, до цих там щось клацає. Це ж частина клацальна.
О, зараз пора за цим всім портретом понаблюдати. Хто дивився мене спочатку, то, мабуть, пам'ятає цю місцевість. О, да. Так а я не можу. Ці ліжка. Ех ви. Ех ви ліжка. Дивіться! От робіть собі скріншот Києва. От просто от зробіть. Ну тут от хмара некрасива, а тут вони такі покрасивіше. Давайте. Чик! Так, я думаю, всі хтось вже зробив, тому давайте вже лягаємо спать. Так. Я поспав. І не знаю, що мені робити. Хмари, як ви бачите, білі. Значить, погода обіцяє бути класною. От я думаю, нудитися бути на одному місці нудно, а от піти кудись туди, або навіть отуди, от на той будинок, бачите, яка там криша класна? Уіха! Ну, ладно, я вже, мабуть, звик, що ти не помираєш. Це що в мене в руках? А це ж. Ух ти. Ух ти. Що мене здивує ще? Ладно, мене вже, мабуть, нічого не здивує. Ух ти, воно прям вперемішку. А що це за двоє? <coughs> Я знову вибачаюсь. Пяу. Мені цей дом дуже приглядів. Ні, ні, а, блін. От тільки сказав, що я звик до того, що це. Що. Ух ти, земля! Земля в Києві — це рідкість. Не поняв. Значить, тут колись були квартири. Ну, принаймні, якісь під'їзди, бачите? Тобто це під'їзди, я от точно знаю. Так, давайте грабляємо. Спортскар, давай. Ограбили. <laughs> Та ладно, жартую, все одно, якщо вони на дорозі прям стоять, то мені здається, вони вже нічийні, тому, ну. О, вот драбина в мене в руках. Просто, я ж кажу, я не бачу свою руку. О, знов туалет, тільки насправді я не бачив ще на вулиці Києва туалети. Ох. Ладно, так, сьогодні я хочу навідати будівельників, на заброшку прокрастись. Та хоча як прокрастися, де нікого немає. Так, я бачу, тут техніка є, і тут навіть якийсь механізм є.
На який я не можу, на жаль, зібратися. Але я не здаюся, я шукаю креативні, а може і не тільки способи. І я пробрався. Що це робить? Я не знаю, я на цих роздавачах не шарюсь. Так, може тут якийсь клад є. Вау, незручно так копати. Я звик, коли можна клікати, воно нічого не ламається. От креатив мені. Ну, от це режим креативу мені не подобається. Ну, не знаю, не знаю. О, давайте отут. Піднімемось на гору. Ой. Чого я задивився на птахів, тільки вже у реальному житті. Так, не пропускать. Ну, вже основу вони хоча б зробили. Мені здається, на цьому можна вже трохи завершувати. Може, хтось захоче другу частину. Ну, то вже як захочеть. Драбини я за цю ніч багато накліпав. Ну, я ж не тільки ляг спать, а потім ще й дерево нарубив. Мене є, мабуть, <laughs> декілька чоловіків, які проходили, наругали. Але потім прийшлось в магазині. Так. Готові? Так. Блін, це ліжка. А де драбина? А де драбина? Це драбина? Так. О. Паркур! Паркур, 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 паркур. Я ненавиджу драбини. Клянуся, ненавиджу. Я вже хотів на кран залізти, знаєте, якось епічно завершити свій це. А до речі, я, може, туплю, але в крані ж повинна бути драбина. Ну і її немає. Не сказати, що я майже не удивився, а як мені тепер? Я упасть. Я приречен. Ладно, я <coughs> потім, коли залізу, наберу. Драбиною вже було глупо залазити, тому я заліз іншими способами за допомогою оцих самих жовтих блоків. Ну, мабуть, всі знають спосіб, коли в шахтах копалося, наприклад. Вот, отак от, опа, опа, і застось. Опа, опа, внизу застроїть. Опа, опа. Внизу застроїть. Ну, в шахтах тільки зараз поясню більш. Тобто, отак от копаєтесь, опа, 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 застраюєтесь. От, все-таки, ну, драбина це глупо. Ну, кран, він не працює теж, але я помітив, тут є кабіна, я в неї ще не збирався, ну, щоб epic був. Якщо я звалюсь зараз, я не знаю.
Так, я у кабіні, де нічого немає. Так, секундочку. Зараз буде. Подивимось, що в мене є. Так. О, до речі, книжні полки. Я от думав, щоб строїтелям, якщо вони повернуться, трохи почитали. Так, я ж все-таки обіцяв інтер'єр якийсь зробити, так, і де. Погані новини. У мене немає драбини. Ну, ось так от я і підіймався. Ну, а з вами був я, Картопля. Був радий вам показати місто Київ. Ні, ні. Фух. Хочеться все ж таки на фіналочку. А я не вмію під себе будуватися. Ну, добре. Всім пока. Додивилися відео. Може, комусь було цікаво, а може і ні. Але якщо ви додивилися до цього моменту, то я вас вітаю. Це окінчання цього відео. Як бачите, я вже навіть встиг у своє село приїхати. Ну, що, вдачі вам! У мене теж є ще ролики. Я пішов працювати.